Фанати Марвел, шаленійте! На великі екрани виходить супергеройський фільм «Веном 2». І тепер брутальному Тому Харді та його внутрішньому другу протистоятиме скажений Карнаж. Подія організована спільно компанією Sony Pictures та дистриб'ютором фільму в Україні B&H, які влаштували крутезну вечірку із фотозонами для яскравих світлин та гостинцями. А особливого смаку кіновечору додала світлова проекція з епізодами фільму на фоні качового діджей-сету та тематичні маски для всіх гостей. На показі зібралися найвідданіші фанати кіно Всесвіту Марвел, яких потужно приголомшує фантастична екранізація коміксів.
Ця фантастика, деталізація кадрів і дуже оригінальна ідея, сама задумка. І також висловлюється така тематика, що навіть монстр, який хотів все-таки завалити цю планету, вирішив: ну ти класна людина, буду з тобою дружити.
Деяким кіноманам дуже кортіло побачити саме антагоніста Венома у виконанні неперевершеного Вуді Гаррельсона.
Я дуже хочу побачити Карнажа. Дуже хочу. В амплуа цього актора. Та й Тома Харді, знову ж таки, продовження Венома, їх симбіоз. Це дуже класно подивитися це.
А от В'ячеслав настільки проникся фільмом, що, окрім футболки із Веномом, навіть знає, як починається ранок цього героя.
Я гадаю, з Тома Харді планують зробити Роберта Дауні молодшого в всесвіті Соні, бо по тому, як розвивається Соні після того, як вони започаткували після Венома і Морбіуса, і Жінку-кішку, і дуже багато фільмів, можна зробити такий висновок, що Веном буде з'являтися у всіх фільмах далі. А сам як актор мені дуже подобається. Том Харді просто неперевершений.
Після розваг у холі вся кінокомпанія перемістилась до кінозалу, де на них також чекали активності із подарунками під кріслами, масштабним фото у масках та розвагами від Андрія Твердака. Саме його голосом говорять Бред Піт, Мет Деймон, Хоакін Фенікс, Том Круз і от вже у другій частині фільму Том Харді та симбіот Веном. Та якісний дубляж – це кропітка справа і постійна робота над собою, каже зірка українського дубляжу.
Повірте, коли ми дублюємо, ми рухаємося так само, як і вони. Дивишся, і ти разом з ним, він так, і ти так, він присідає, ти присідаєш підсвідомо. Воно тягне все одно. Я ж кажу, ми просто готові до цього. Все, весь апарат наш готовий з цим працювати. Ми працюємо не просто голосом, ми працюємо тілом, ми працюємо мозком, ми працюємо своїми почуттями. Тому, в принципі, коли ти це все вмієш, нічого складного немає, але це дуже непросто.
Живеш у моєму тілі, живи за моїми правилами.
Ой, вибач, не знаю, що на мене найшло, дай виправлюсь. Сорян, знов найшло.
Який же ти лузер?
Щодо фільму, то у його продовженні наші знайомі друзі спокійненько смажать яєшню, ходять по магазинах, допоки на горизонті не з'являється жахливий хаос, що змітає все на своєму шляху. Тома Харді знову буде ковбасити, але все на благо, аби дати прочухана монстру вбивці Карнажу. Веном 2 Карнаж з 14 жовтня у кінотеатрах. А от чи буде третя частина, дізнаєтесь після титрів. Микола Полосін, Вадим Мороховець, телеканал Київ.